Друзі, коли я всіх вітаю, сьогодні відео на тему хрест смерті, на тему бі ті сі, трошки про альткоїни поговоримо, але основна тема — це хрест смерті. На фоні буде сверлити сусід. Я, <laughs> чесно кажучи, тільки вімкнув запис, і він одразу вімкнув своє сверло і почав працювати. Круто, початок добрий, тому давайте на цьому не зупинятися і поїхали далі. І так, перед вами графік бі ті сі, один день. Хочу зробити акцент вам на індикатори середньої ковзання. Подивіться, будь ласка, у мене на ютубі стосовно цього індикатора, щоб я не повторив одне і те ж саме. Я вже не один рік, можливо більш, можливо менш, не знаю, напевно більше року все ж таки розповідаю про ці індикатори. Вони мені подобаються для глобальної аналітики. І що в нас є? Хочу нагадати мої налаштування. Червоне — це двохсотденна ковзана, п'ятдесят — це зелена. Тобто є дві. Окей? Окей. Зараз у нас що відбувається? Зелена ковзана п'ятдесятитижнева підходить до двохсотденної. І якщо ця зелена проб'є червону згори вниз, тобто ось така у нас формація станеться, це буде хрест смерті. Що у нас було попередні рази, коли у нас таке траплялося? Попередній раз, коли у нас таке трапилось, у нас відбувся ось такий ось рух. Тобто ось цей хрест смерті, зелене перетнуло червону згори вниз, і в нас відбувся пролив. Збережемо. Далі, ще один раз, коли таке відбулося, було ось тут. Те ж саме, хрест смерті відбувся, і в нас відбувся пролив. Це якщо казати про цей е, цикл. Нема сенсу дивитися, що було тут. Можете подивитися, що було раніше, на інших графіках теж траплялися корекції. Але йде мова за, саме про цей цикл. Цикл почався, як тільки ми, скажімо, пробили там тридцять шість-сорок тисяч доларів і пішли нагору. Так, так. Тож у нас зараз є в цьому циклі а, два сценарії, коли відбувалася ця, м, такий, цей паттерн хрест смерті. А, давайте трошки проаналізуємо, до чого це може призвести. Що цікавого? Перед цим, як у нас траплялися ці хрести смерті, у нас бі ті сі завжди зростав, потім входив в консолідацію, у нас відбувалася корекція, ще одна корекція, і потім після, скажімо, хреста смерті ми встановлювали новий мінімум нашого корекційного руху, нашого боковика. Тобто це такий, скажімо, сигнал на те, що зараз, можливо, буде встановлюватись новий мінімум нашого корекційного руху, але після цього ми завжди відновлювалися і встановлювали нові вершини.
Це був позаминулий раз, минулий раз те ж саме. B T C зріс, встановив нову вершину, потім пішов консолідація, пішла корекція. І сильний пролив, коли відбувся смерть, хрест смерті, встановив новий мінімум від нашої корекції, і ми пішли далі на відновлення. Що у нас є зараз? Саме зараз у нас схожий сценарій. B T C зріс, встановив нові вершини і пішов, скажімо, в консолідацію, в корекцію. Тож після нової вершини і після цих корекцій ми зараз на мінімумі, і, скоріш за все, якщо цей хрест смерті відбудеться, а він, як на мене, відбудеться протягом, ну, не знаю, напевно, одного-двох тижнів, нас може очікувати новий мінімум від цієї структури, від наших попередніх проливів. Після чого, після чого нас може очікувати нові вершини, нові відновлення. Але чому я хочу звернути саме увагу на цей сценарій? Дивіться, до речі, попереднє моє відео стосовно цього хреста смерті, я там все розповідав. В принципі, так навіть і сталося, доволі непогане відео, можете подивитися. Я, напевно, прикріплю десь тут зараз посилання на нього, десь вискочить вікно тут або тут, не знаю. Тож, чому зараз у нас трошки відрізняється, як на мене, сценарій? Для цього нам треба перейти на мій графік по B T C, оцей глобальний, де я очікував наші вершини по B T C. Тобто, хочу нагадати, що я очікував фінальні ціни консервативні по B T C в районі цієї червоної зони. Ми туди кольнули, пішли вниз. Максимум за цикл я очікував там сто шістдесят — сто сімдесят. Це прям максимум максимум. Це консервативний максимум. Далі позначав оці зелені рівні, від яких нас може очікувати реакція. В принципі, так і сталося, але вона поки що незначна, тож можемо піти далі. І чому взагалі відрізняється м, теперішній сценарій від попередніх, як на мене? Тому що, знову ж таки, на мою думку, B T C вже завершив свій сценарій, свій цикл. І м, щоб я точно впевнився в цьому, мені треба, треба, знову ж таки, щоб повернутися до ковзаних, мені треба, щоб тижневий бар B T C закрився нижче нашої п'ятдесяти середньої ковзаної, тобто цієї зеленої. Якщо це станеться, то, як на мене, це вже завершення циклу. І навіть якщо у нас буде хрест смерті, ми встановимо новий мінімум і будемо відновлюватись, це для мене все одно буде означати з великою ймовірністю, що цикл завершений. Ми не будемо вже йти до наших навіть позначок там сто двадцять вісім, сто двадцять п'ять. Я думаю, на цьому цикл завершиться. Подивіться, будь ласка, відео Там, де я писав фінальний повністю огляд B T C, мої очікування, біткоін фінал називається відео, там я все описував. І хочу знову ж таки, давайте повернемось до ковзаних, щоб ще раз нагадати про те, що я постійно кажу. Якщо вам набридло те, що я постійно повторюю, вибачте, треба для нових повторювати людей. Тобто у нас є ковзана, оця зелена. Коли ми перемикаємось на різні таймфрейми, звичайно, ковзані змінюються. Правильно? Правильно. Денний таймфрейм вони такі, тижневий такі. Окей, окей. Завжди, коли у нас цикл B T C, давайте навіть на цьому, відбувався від цієї ковзани, ми продовжували рух нагору. Але жодного разу, жодного разу у нас не було так, щоб ковзана, щоб тижневий бар, тижневий бар графіку закривався нижче ковзаною. І якщо це трапляється, якщо дивитися по попереднім циклам, це завжди приводило до того, що це завершення тренду. Тобто, якщо цей бар закриється навіть на поточних, нас можуть очікувати відбиття, так, можуть очікувати там відновлення локальні, але з продовженням руху вниз. Тобто, такі мої очікування, окей? Окей. Підсумок. Нас може очікувати сильніший пролив протягом, напевно, наступного тижня, можливо, раніше, пізніше, не знаю. Я думаю, знову ж таки, на наступного тижня це трапиться. В десятих якихось там числах, не знаю, в середині тижня. Нас може очікувати більш серйозний пролив, ніж цей. І після цього ми можемо доволі непогано локально відновитися. Локально, це чисто для трейдингу, не для інвестицій. І продовжити рух вниз, якщо, якщо графік B T C з понеділка буде торгуватися нижче середньої ковзаної п'ятдесятої, про яку я сказав. Окей, далі. Те, що відбулося вчора, прям я дуже здивувався. Те, що було у нас по альткоїнам, зверніть увагу. Альткоін сезон стрельнув. За день ми перетнули позначку альткоін сезону, яку не перебивали вже останній раз, скажімо, були там. Давайте трошки відкачу тепер. По таким позначкам прям ми були... Так, ми були в вісімнадцятому році. <laughs> вісімнадцятому ж, правильно? Десь так. Ну окей. І відновилися, і, і впали знов. Що це було? Взагалі жесть. По біткоін-домінації у нас дуже швидкий був пролив вниз. Е, знов наводить шум, що ось нарешті початок альткоін сезону, ось він нарешті. Але люди забувають, я постійно про це нагадую, відкрити, не знаю, будь-який графік якогось е, середнього альткоїну, про який всі знають, який, напевно, у всіх є або був, наприклад, дот той же самий. У більшості альткоїнів схожа формація зараз. Тобто вони дуже сильно відновилися за день, але пролив та був сильнішим, і люди постійно забувають ось ці проливи. Постійно забувають.
Люди пам'ятають тільки імпульси, тільки імпульси нагору. Але порівняно з попередніми проливами, ну які це відновлення, друзі? Це ще не відновлення. І знову ж таки, я не проти альтсезону, я просто не бачу зараз жодних аргументів на те, що він стався. Дійсно. Нема наративів. А так, ви можете сказати, що попередні альтсезони теж були там неочікуваними, стрімкими. Так, я це постійно кажу, я згоден, що альтсезони завжди тривали там декілька місяців. Я про це постійно казав і на графіках біткоін-домінації, що ось ці альтсезони, вони рухаються, ось вони. Буквально сто сорок днів був сезон, альтсезон, минулий раз теж, позаминулий теж був сто сорок днів сезон. Так, в цей раз у нас альтсезон був якийсь дрібний, дуже дрібний. І зараз, як на мене, поки що нема сценаріїв на те, що він стався. Так, по графіку біткоін-домінації у нас є дуже цікаві структури. У нас є, знову ж таки, ця трендова червона, від якої ми відбиваємось постійно. У нас є дуже-дуже шортова свічка на тижневому таймфреймі. Так що ми не закрились, нам треба ще дочекатися декілька днів. По біткоін-домінації так, щось цікаве може бути. Але відсутність наративів мене не дуже якби налаштовує на якийсь прям сильний альтсезон. На дійсно альтсезон. Тому я поки що на нього не розраховував, і тим паче, якщо нас очікує цей же потенційний хрест смерті по бі ті сі, ми дійсно можемо ще пролитися по альткоїнам. І знову ж таки, час інвестицій, як на мене, пройшов. Я не рекомендую зараз нічого купувати. Як на мене, краще виходити в профіт з того, що є, накопичувати гроші, валюту і потім на майбутніх вже проливах купувати. Те, що я планую робити. Зараз жодних інвестицій я не розглядаю, тільки трейдинг. Виключно трейдинг. Можна глянути ще біткоін-домінацію, куди ми можемо потенційно скоригуватися. Біткоін-домінація, графік ліквідності. Так, в понеділок він може вже змінитися, але якісь підказки нам може дати, куди ми можемо скоригуватися. Поки що взагалі жодних я не бачу. Тоді давайте просто повернемось до графіку, про який я вам казав. Ось цей, цей графік. Хочу надати свої очікування, що я думаю, що в цій, в цьому зеленому рівні нас може очікувати доволі таке непогане відновлення по бі ті сі. Непогано, я не кажу, що ось такі, не кажу, що ось такі, але рухи там до ста семи, до ста восьми, я думаю, нас можуть дійсно очікувати, після чого, знову ж таки, продовження корекції. Тобто це чисто трейдинговий графік, тут можна, як на мене, спробувати потрейдити на потенційних проливах, якщо відбудеться цей хрест смерті. Але це тільки виключно для трейдерів. Якщо ви не розбираєтесь в цьому, рекомендую просто зберігати капітал і на майбутніх, знову ж таки, я буду казати, коли буду це робити, якщо там цікаво, можете подивитися коли можна спробувати почати знову накопичувати той же самий B T C, ефіріум і інші альткоїни. Поки що, як на мене, тут не варто купувати альткоїни. Занадто, занадто слабкими вони виглядають. Відсутність ліквідності в альткоїнах продовжується. Ви можете відкрити, не знаю, будь-які альткоїни, які там не входять в топ десять, і подивитися, що у них по ліквідності, вони занадто слабкі, на жаль, для потенційних трейдів. У нас є, е, у мене є папка, е, де ця папка? Папка A I. Можна подивитися, що, в принципі, зараз наратив у нас відбув по альткоїнам, по нейромережам, нейромережам, нейронкам. Тобто Injective стрільнув дуже непогано, Render, F E T найбільше стрільнув від них, це ці альткоїни по нейромережам, за якими я слідкую. У мене був Injective, Render і F E T, я їх позакривав профіт там, не знаю, по двадцять, по сорок відсотків, десь так, потім вийшов з них повністю. Ці альткоїни я з ними слідкую, але я жодний з них не купив. У мене було тільки ці три альткоїни. Також N I R дуже непогано показав себе. N I R теж відноситься до нейронок, без питань. І в нього прям безвідкатний рух поки що, прям дуже-дуже добре виглядає. Якщо будуть нас чекати потенційні відкати по B T C, що приведуть альткоїни на відкати, я думаю, N I R можна спробувати протрейдити з потенційних позначок. Але зараз, знову ж таки, щоб нам повернутися хоча б до, скажімо так, до зимових максимумів минулого року, нам треба ще провести такий шлях, нам треба ще там сотні відсотків зробити. Тобто, ну яка, які альтсезони поки що? Ніяких альтсезонів поки що немає. Так, можуть бути там новорічні ралі якісь, знову ж таки, але щоб відновитися до таких позначок, треба прям проробити надзвичайно великий рух. Тому поки що я б на це не орієнтувався, навіть якщо я можу помилятися, я нічого з цього не втрачу, я вже заробив свої гроші. Потенційний профіт у мене, якщо все відновиться, скажімо, до, ну, знову ж таки, так не професійно казати, але так приблизно, скажімо, до таких позначок, коли у нас відбувся цей пролив, тобто у нас був, була консолідація по цим великим альткоїнам, і, скажімо, якщо ми повернемось до цих позначок, у мене повернеться профіт десь, напевно, двісті тридцять — двісті п'ятдесят відсотків за цей цикл, напевно, десь так в мене вийде профіт, а зараз у мене десь сто вісімдесят відсотків профіту. Десь так. І якщо тижневий таймфрейм, розказую свій план, тижневий, повторююсь, тижневий ковзана, якщо B T C закриється нижче цієї ковзани, я готовий виходити в збиток по тим альткоїнам, які у мене залишились, і взагалі не буду переживати, тому що там у мене мізерна доля залишилась із збиткових альткоїнів.
Нічого страшного в цьому не буде. Тому підсумок. Слідкуємо за тижневим таймфреймом, як закриється цей бар. Слідкуємо за тим, що може статися, коли відбудеться хрест смерті на наступному тижні. І не, скажімо, не надягаємо рожеві окуляри стосовно цих імпульсів по альткоїнам. Я думаю, що вони можуть дуже швидко завершитись і знову ж таки встановлювати нові мінімуми. Але може помилятися. Я просто не рекомендую нічого купувати. Ви можете робити все, що вам заманеться. Можливо, ви набагато досвідченіші, краще, ніж я і тому подібне. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.